На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Україна активно жнивує. Небезпека у поштових посилках. Збільшується кількість обслуговуючих кооперативів. У двадцяти регіонах України тривають жнива. Станом на дев'яте липня зібрано понад сім мільйонів тонн зерна. За оперативними даними регіонів, виробництво зернових та зернобобових культур у поточному році очікується на рівні сорок п'ять цілих три десятих мільйона тонн. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що наразі ранні зернові та зернобобові культури обмолочені на площі три цілих шість десятих мільйона гектарів. Аграрії вже намолотили сім мільйонів тонн зерна, зокрема чотири цілих вісім десятих мільйона тонн пшениці, два мільйони тонн ячменю, шістнадцять тисяч тонн жита та двісті тридцять чотири тисячі тонн гороху. Також розпочато збирання вівса, якого вже намолочено одинадцять тисяч тонн. Окрім того, продовжується збирання озимого ріпаку та заготівля кормів для потреб тваринницької галузі. Також Микола Присяжнюк зазначив, що в цілому високі температури повітря і дефіцит вологи прискорили дозрівання хлібів на десять-шістнадцять днів.
Жнива йдуть у повному розгарі. Особливо південні області вже по великому рахунку закінчують жнива. Ми бачимо, що центральна частина України буде мати хороші врожаї, і це компенсує ті, ті втрати, які відбулися на півдні та на сході. Дотримання технологій і науково-технічних рекомендацій дає можливість нам вже бути стабільно високий рівень врожаю мати.
Далі стисло про головне в аграрному бізнесі.
Корпорація «Бісквіт Шоколад» приступила до нового етапу модернізації Первухінського цукрового заводу, який знаходиться у сфері її управління. Перший етап модернізації планується провести до вересня, коли почнеться новий сезон переробки цукрових буряків, а наступного літа модернізація вже буде завершена. Це дуже капіталомісткий проект, але в результаті буде збільшено вихід продукції на піввідсотка, що є найвищим показником у виробництві цукру, і одночасно знизиться енергоємність виробництва, а отже й собівартість продукції. У рамках державної програми розвитку молочного скотарства відкрито новий молочно-виробничий комплекс «Єкатеринославський» у селі Чумаки Дніпропетровського району. Молочні ферми споруджені за сучасними технологіями, які забезпечать високу ефективність виробництва якісної продукції. Держсільгоспінспекція посилює контроль в регіонах під час збиральної кампанії. Відповідно до доручення Миколи Вашешнікова вводиться практика із системних щоденних виїздів в адміністративні райони із залученням представників головних управлінь агропромислового розвитку обласних державних адміністрацій.
До кінця липня цього року розпочнеться процес створення земельного банку. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк стверджує, що новостворений банк виконуватиме не лише комерційну функцію – кредитування землі під заставу, а й господарську – розпоряджатиметься державною землею.
Із серпня Аграрний фонд планує розпочати спотові закупівлі. У цьому році державна установа збирається придбати в аграріїв близько одного мільйона тонн зерна. Проте остаточний обсяг залежатиме від пропозицій, які нададуть сільгоспвиробники. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович зазначив, що дві цілих шість десятих мільярда гривень, які будуть спрямовані Аграрному фонду на рахунок випуску державних облігацій, планується використати за двома напрямками, залежно від кон'юнктури, яка складеться на ринку. Перший напрямок – це спотові закупівлі, що допоможе аграрію під час осінньо-польових робіт.
Ми знаємо, що є певна циклічність, і саме під час початку збору урожаю ціна на зерно, як правило, є мінімальною. Тому і ми, як учасники ринку, також хотіли б закупити до Державного інвентаризаційного фонду за мінімальною ціною. Це механізм виключно споту. Тобто ми зробимо свою пропозицію, аграрії, які забажають продати нам виключно по ринковим цінам своє зерно, ми готові їх купувати. Тому що, наповнюючи, чим дешевше буде зерно закуплено до Державного інвестиційного фонду, тим дешевше буде борошно, тим більше буде вплив аграрного фонду саме на формування ціни на хлібобулочні вироби для соціальних сортів хлібу.
Звичайно, слід відмітити ті позитивні моменти, які ми спостерігаємо на ринку зернових в Україні взагалі в цілому. Тому що ми, ми бачимо, що дуже активізувалися компанії, які займаються і працюють по форвардним закупівлям зерна. Також ми, ми спостерігаємо, і це дуже позитивний крок, це початок торгів на Чикагській аграрній біржі. І так само Державний аграрний фонд, який планує закупити у аграріїв близько одного мільйона тонн зернових. Всі ці, всі ці моменти, вони, на мою думку, позитивно мають вплинути на ситуацію, з, яку відчувають аграрії в момент жнив, а саме на залучення додаткових коштів, які конче необхідні, що дасть можливість вдало закінчити дану кампанію, власне, жнива. І, скажімо так, аграрії в даному випадку мінімізують ризики, пов'язані з, з, з коливаннями цін на ринку, і отримують прибуток.
Класична чума свиней не загрожує українській худобі. Уже понад два мільйони щеплень проти класичної чуми свиней зроблено українському свинопоголів'ю цього року. Такі заходи профільне відомство проводить заради профілактики та недопущення розповсюдження хвороби на території України. Лише минулого року ветеринарами було проведено понад сім з половиною мільйона щеплень свиней у трьох тисячах чотирьохсот п'ятдесяти двох господарствах. Нагадаю, із дві тисячі першого року Україна залишається благополучною щодо цього захворювання країною.
І попри наявність африканської чуми свиней у сусідній Росії, в Україні не зафіксовано жодної хворої тварини на цю недугу.
Областя, котрі межують з Російською Федерацією, котрі межують з Білорусією на сьогодні, це ж країни Єдиного таможенного союзу, тому там більш пильна увага приділяється для ще, щодо щеплень тварин. І тому там на, на сьогодні з початку року щеплено більше двох мільйонів свиней. Ну, це тільки в уражених зонах практично, практично вісімдесят-дев'яносто відсотків тварин. Ну і також це дає нам змогу бути впевненими, що в разі виникнення африканської чуми свиней нам дасть можливість швидше поставити діагноз і швидше зробити будь-які заходи щодо ліквідації цієї хвороби.
Під час робочої поїздки на Житомирщину міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що цього року завдяки державній бюджетній дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби вдасться зберегти понад чотириста п'ятдесят тисяч голів телят. Також, за словами міністра, дотація, що спонукає залишати телят, зніме питання надлишкового молока на ринку за рахунок того, що частина його піде на випоювання телят. Це призведе до зниження обсягів пропозиції молока та сприятиме підвищенню цін на нього. Міністр зазначив, що програма дотування селян за збереження поголів'я молодняка до року буде діяти постійно. Окрім нарощення поголів'я дійного стада та збільшення обсягів виробництва молока, це дасть можливість робити кроки для розбудови сімейних ферм.
Уряд передбачив достатньо великі кошти для того, щоб якраз одноосібні господарства могли утримувати худобу. І в першу чергу телят. Для чого це ми робимо? По-перше, крім економічного важеля, крім економічного важеля, ця програма має соціальне навантаження. Ми, уряд, в постійному пошуку, як зберегти українське село. Отакі кроки, як в, які ми передбачаємо, в тому числі постійна дотація на збереження поголів'я молодняка до року. Ця програма буде діяти постійно. Дасть можливість нам все-таки робити кроки для формування сімейних ферм. Ми чітко бачимо, що в цьому році нам вдасться зберегти як мінімум чотириста п'ятдесят тисяч поголів'я телят. Це достатньо хороший важіль. І саме головне, ще раз повторюсь, це соціальна функція цієї програми.
Чотирьохплямисту зернівку виявили у квасолі з Нігерії. Забороненого у нашій країні шкідника виявили у поштовій посилці, яка надійшла на адресу громадянина України. Наявність карантинного організму підтвердили фахівці Київської міської карантинної лабораторії. Цей жук пошкоджує здебільшого бобові культури – горох, боби, сою, квасолю та сочевицю. А ще добре розвивається у складських приміщеннях, тож найбільш небезпечний для насіннєвого матеріалу.
Нагадаю, із першого червня цього року набув чинності новий митний кодекс, за яким поштові відправлення вартістю менше трьохсот євро не підлягають фітосанітарному контролю. Утім, спеціалісти з фітосанітарної безпеки зазначають, вони все частіше виявляють карантинні організми саме в таких невеликих вантажах. А це означає, що скасування такого заходу може підірвати фітосанітарну безпеку всієї країни.
При здійсненні фітосанітарного контролю поштового відправлення, яке надійшло на митний пост при державному підприємстві «Укрпошта» з квасолею вагою десять з половиною кілограмів, було виявлено карантинний організм, відсутній в Україні, чотирьохплямисту зернівку в живому стані. Зараження масове, державними інспекторами було здійснено <clears throat> вилучення та знищення даного вантажу, було складено нотифікаційне повідомлення та направлено до Національної організації захисту та карантину рослин Нігерії з метою недопущення в подальшому таких випадків.
На сьогодні в Україні спостерігається збільшення кількості обслуговуючих кооперативів. На початок року їх було зареєстровано понад сімсот сімдесят, що на тридцять з половиною відсотків більше, ніж торік. Переробні підприємства, особливо молочної галузі, взяли активну участь у створенні молочних заготівельних кооперативів. Окрім того, що такі форми господарювання сприяють збереженню високої якості молока, його товарності, вони ще надають послуги щодо осеменіння ветеринарних препаратів, контролю за високопродуктивною племінною худобою. Міністр аграрної політики та продовольства зазначив, що формування мережі заготівельних кооперативів дасть можливість стабілізувати ціну і збільшити споживання молочних продуктів. Це важливо, оскільки українці споживають молочних продуктів на тридцять п'ять відсотків менше, ніж це рекомендовано.
У нас по Україні сьогодні сімсот, тисяча сімсот кооперативів, які зареєстровані. З них сімдесят п'ять відсотків вже активно працюють. І ми наростили за останній рік десь на двадцять п'ять відсотків коопер-, кількість кооперативів. І не на бумазі, а саме головне, ефективно працюючі. І с-, я зав-, я вдячний тому, що переробні підприємства, особливо молочної галузі, прийняли активну участь в створенні, е, молочних заготівельних кооперативів.
Під час робочої поїздки на Житомирщину прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що головною умовою розвитку сільських територій є створення кооперативів, які забезпечать високі закупівельні ціни на продукцію, вироблену селянами. Прем'єр-міністр задоволений ефективністю виробництва сільськогосподарської продукції одноосібниками, фермерами та приватними підприємцями Брусилівського району Житомирської області і радить сільгоспвиробникам об'єднуватися у кооперативи.
Те программы, которые мы два года назад намечали, развитие фермерских хозяйств, подъем нашего аграрного сектора, они все начинают уже работать и давать свои результаты.
З прем'єр-міністром погодилася і перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова.
Вона наголосила на тому, що система державного трансформування аграрного сектору на сьогодні є зваженою та ефективною. Разом з тим, кооперативи як форма власності та як форма організації виробництва є надійним інструментом в аграрній галузі.
Кооперативы можно оценивать по тому, как они работают. И я думаю, что кооперативы – это не просто вот одна, однородная группа предприятий. Каждый из них имеет свои хозяйственные показатели. Кооперативы как форма собственности, как форма организации производства – вещь хорошая и надежная, особенно в аграрной сфере. Вопрос в том, насколько правильно и хорошо они организованы. Это уже зависит от тех людей, которые работают внутри его.
Україна та Нідерланди співпрацюватимуть в аграрній царині. Мова йде не лише про обмін досвідом, технологіями виробництва та розробку спільних навчальних програм, а й про конкретні інвестиції в український аграрний сектор. Про це під час засідання українсько-нідерландської робочої групи з питань сільського господарства повідомив заступник міністра аграрної політики та продовольства України Іван Бісюк. Він зазначив, що Мінагрополітики активно працює над збільшенням інвестицій у вітчизняне сільське господарство. За його словами, міжнародній співпраці сприяє географічне розташування нашої держави, клімат, значні трудові ресурси та земля, на якій можна виробляти якісне продовольство і утримувати худобу. Окрім того, важливим є і великий досвід Нідерландів. Також сторони обговорили спільні ініціативи обох держав щодо обміну досвідом та передовими технологіями у виробництві, зберіганні та первинної обробки сільгоспродукції, а також розробки спільних навчальних програм для сільгоспвиробників. І в наступні декілька місяців вже будуть розроблені проекти, котрі будуть впроваджені на території України та даватимуть свої позитивні результати.
Ми хочемо сьогодні передові технології Нідерландів залучити.
So what we want now is we want to implement the leading technologies.
Ми хочемо сьогодні залучити інвестпроекти, відповідний фінансовий ресурс.
We want to attract modern technologies. We want to attract investment projects, financial resources.
Ми хочемо так само використати кращий передовий досвід у створення сортів рослин, генетики худоби, в першу чергу великої рогатої худоби, досвід по оздоровленню, наприклад, свинарства, від, від, в тому числі від хвороби Ауєски.
We would like to use the uh, experience the Netherlands have uh, in breeding new varieties, in breeding cattle. We would also like to use the experience of the Netherlands in fighting the Aujeszky disease.
Ми хочемо залучити досвід виробництва картоплі у закритому, у відкритому ґрунті, овочів.
Uh, in we are interested uh, in the production of uh, potatoes and vegetables, open field and uh, greenhouse.
І сьогодні, як на наш погляд, нам здається, що ми маємо добру динаміку.
And we believe that uh, we have
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка при міністерстві запрацював консультаційний центр, до якого безкоштовно можуть звертатися усі, хто має будь-яке запитання в аграрній справі. За цим номером телефону можна дізнатися про напрямки діяльності міністерства, залишити своє повідомлення із запитанням. Щотижня програма «Агроконтроль» добиратиме питання, яке найчастіше надходить на цю гарячу лінію, і надаватиме мікрофон представникам міністерства для вичерпних відповідей. Отже, дзвоніть безкоштовно на гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять і будемо разом робити аграрну галузь кращою. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб оформити її, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Ну а далі огляд аграрної преси.
Газета підприємців А П К «Агробізнес сьогодні» повідомляє, що Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку дотаційних виплат населенню за збереження великорогатої худоби, згідно з якими максимальний дотаційний вік В Р Х збільшено з одинадцяти до п'ятнадцяти місяців. Відповідно до змін, відтепер максимальна виплата за одну голову молодняку може становити тисячу гривень. Як заново спинається на ноги торговельна марка «Магарач», пише газета «Рідне село». Інститут вина і виноградарства «Магарач» володів торговою маркою «Магарач» з тисяча вісімсот двадцять восьмого року. І сьогодні рішенням суду першої інстанції визнані недійсними договори, на підставі яких торговельна марка пішла з державної власності в приватну компанію. Головні новини аграрного бізнесу «AgroNews точка ю а» повідомляють, що Мінагрополітики на розбудову оптових ринків сільгоспродукції планує виділити двісті сорок шість мільйонів гривень. А щорічна сума коштів, яку держава виділяє на будівництво оптових ринків сільськогосподарської продукції, зростає. Розбудовуючи мережу О Р С П, держава створює сферу, в якій має формуватися ціноутворення, найбільш сприятливе для українського споживача. Тим часом інформаційне агентство «Реджо Ньюз» звертає увагу споживачів на те, що за перші п'ять місяців поточного року виробництво молока зросло на два і шість десятих відсотка порівняно з аналогічним періодом минулого року. Агентство цитує директора департаменту економічного розвитку та аграрного ринку Мінагропроду Сергія Квашу, який підкреслює, що розвиток саме скотарства є пріоритетним для міністерства.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews точка ю а. На все добре.